Виконуємо номер 587 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.40 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Ширина проїзної частини 16 метрів. Швидкість руху Марічки 1,5 метрів за секунду. Чи встигне вона перейти пішохідний перехід на зелений сигнал світлофора, який триває 25 секунд? Чи встигне Марічка перевести через проїзну частину бабусю, швидкість якої 0,8 метрів за секунду? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки потрібно Марічці, щоб перейти пішохідний перехід. Для цього 16 метрів поділимо на її швидкість на 1,5 метрів за секунду. Це 160 поділити на 15, подамо у вигляді дробу, це буде 160 п'ятнадцятих. Скоротимо, виділимо цілу частину, це буде 10 цілих, так проще буде спочатку, 10 п'ятнадцятих, скорочуємо на 5, це буде 10 цілих, 10 ділимо на 5 буде 2, 15, 3, 10,2 секунди. І пояснюємо, потрібно Марічці, щоб перейти пішохідний перехід. Ну, а тепер порівняємо. 25 секунд більше, ніж 10,2 секунди. Отже, робимо висновок. Марічка встигне перейти пішохідний перехід на зелений сигнал світлофора.
І тепер друга дія. Поділимо тепер знову ж ширину нашого проїзної частини на швидкість бабусі 0,8. Це 160 поділити на 8, маємо 20 секунд. І пояснюємо, потрібно Марічці, щоб перевести бабусю через проїзну частину. А тепер порівняємо. 25 секунд більше, ніж 20 секунд. Робимо висновок. Отже, Марічка встигне перевести через проїзну частину бабусю. Номер 587 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.40 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.